Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі "Чесні новини життя України". Ми сьогодні знаходимося у Вінниці, в центрі, перед мерією. Поки українське суспільство гадає, чи будуть вибори у наступному році, чи не будуть, враховуючи війну, то вінницькі корумповані політики вже потирають руки і планують свою роботу і чекають на цю визначну для себе подію. Чому корумповані політики Вінниці? Тому що вони проплатили замовне соціальне опитування. І, ну, чому замовне, і його можна таким вважати? Тому що самим головним питанням, яке там фігурує, по якому вже можна говорити, що воно замовне і проплачене, це чи вважаєте ви, що меру Моргунову треба балотуватися на другий термін? От. Це той самий мер Сергій Моргунов, який двічі сприяв, щоб було викрадено погруддя Шевченка із центра Вінниці. Це той Моргунов, який зі своїми друзями, типу Гройсмана і його товаришами, оплутали корупційною мережею усе місто, вичавлюють з неї гроші з міського бюджету, фінансують своїх тітушок і все таке. От. І в цьому рейтингу, ну, нових людей, в принципі, немає. Да? От. Але там із чесної, можна сказати, людини більш-менш, це лікар Солейко. Це той лікар, якого топив на виборах, коли вони були, мер Домбровський, ще балотувався. От. І також там фігурує один цікавий персонаж, в якого є мережа кондитерських магазинів «Вацак». А при опитуванні, що цікаво, одна людина сказала, це він що? Це ж наркодилер, розумієте? Тобто є навіть в людей така інформація. От. А може, у правоохоронців її немає, то хай користуються. От. Ну, а всі інші персонажі, в принципі, ті ж самі корумповані, і сказати, що коли будуть вибори в наступному році чи ще коли, от, питання, чи є шанси, що чесні люди потраплять у вінницьку політику, поки таких шансів немає. Чекаємо.